Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Друзі, всім доброго дня, вітаю вас на поєдинку Суха Балка, Жовті Води, Сокіл Хмельницький. Це п'ятнадцятий тур. Така четвірка з'являється. Непогана передача, момент! Як тут не забиває? Половину Сокіла. Можна і пробити тут вже. Є удари, небезпечно було. Там доволі таки символічно Олег Легензевич. Скидка, удар, удар дуже невдалий! Ніжник падає, що тут? А буде пенальті! Вчора ж ми побачили забитий м'яч. Міленький. Міленький без шансів. Анатолій Міленький. І вже старт у нас якраз таки десятої хвилини. Мало шансів було у Шевченко. І от на екватор грає її якраз таки гравець Хмельницького Сокола. Удар і пробив. Бабак перехопив м'яч, забити потрібно. Бідінок, Бідінок зупинив м'яч, навіть пробити зміг ближній кут. На цьому все. У нас перша половина зустрічі у нас завершена один нуль. Мінімальна попереду Суха Балка, десята хвилина, Анатолій Мілій. Розпочався, друзі, у нас другий тайм. Нагадаю, це п'ятий Абзалов під тринадцятим. Суха Балка, Жовті Води, Шеремет пробиває Артем. Ярошенко також швидко втрачає м'яч. Чижик, Чижик. А тут рикошет, і що м'яч залітає в ворота. один один рахунок стає. Давайте дивитися. Повтор. А тут рикошет від Шеремета. Сахарук віддавав передачу від Шеремета, м'яч залітає в ворота. Чижик. Ну тут забити потрібно і забиває. Сокіл два один. Команда виходить вперед. Ну, тут все ж таки проскочив м'яч і, звісно, порожні ворота. Рибак, Бідінок. Передача і тут леть.
Червона картка! От ще раз повтор. А, все, одразу червону картку показав. Опка, моменти! Не залітає м'яч в ворота. Сухої балки. Так, вже у повних складах і помиляється. Рибак, вихід віч-навіч, Бабак! І забиває! Яка ж прикра помилка! Бабак щойно! Це вихід віч-навіч. Спокійно перекидає голкіпера під поперечину. Передача, удар! І повз ворота пробиває Легензевич. Шеремет, порожні ворота і... І залітає м'яч! А Абзалов забиває, тридцять третя хвилина, чотири один. Легензевич, хоча дуже швидко повертається в оборону Сокіл. Гуцуляк. Пробиває і забиває! Легензевич ще не... Впадіння. Ну тут, звісно, міленький не міг вже завадити. Ще раз нагадаю, з п'ятим польовим гравцем грала Суха Балка, Тобрізка, Гуцуляк втікає. Грати ще п'ять з половиною хвилин. Дяченко, тут раніше потрібно було віддавати передачу. Тримати м'яч, граючи з п'ятим польовим, але все поперек, тут важко когось вивести на ударну позицію. Можливо, зараз є забитий м'яч. Артем Шеремет, п'ять два. Відстає ще на три забитих м'ячі а від суперника. То ближній кут, Шевченко. Ще раз дивимось. Почав читати, можливо, чомусь. Момент! Шеремет забиває, п'ять три, рахунок стає. Ще один. Святкувати тут особливо нічого немає, тому що дев'ятнадцять секунд залишається до завершення поєдинку і перевага аж два м'ячі. Звісно, що сім матчів доведеться провести. Соколу, Сокол, а звісно, гарантує собі місце у плей-офф. Тут питання.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.